Сьогодні на Євромайдан у Тернополі вийшло близько восьми тисяч студентів із різних вузів Тернополя. Це, зокрема, Технічний університет, Тернопільський національний економічний університет та педагогічний університет. Наразі ректорат медичного університету відмовляється відпускати студентів на страйк. Проте з театрального майдану, де все відбувається, час від часу відправляються колони під стіни медичного університету, під яким вони скандують «Не йди на пари, йди на Майдан». Тобто це гасло «Не йди на пари, йди на Майдан» має стати гаслом Тернополя впродовж тижня. Тобто в нас основний меседж – це залучити все студентство, яке є в Тернополі, до того, щоб вони доєдналися до нашого Майдану. Сьогодні там будуть виступати і команди ка ве ен тернопільські, так і гурти, правда, вони будуть виступати під акустику. Тобто, щоб люди могли підспівувати, щоб була е, жива аудиторія. Е, надалі ми плануємо кожен день проводити різні е, семінари, щоб розказувати учням, студентам е, про те, що відбувається в Україні та світі, інформувати їх е, впродовж кожних там двох-трьох годин, що відбувається в Києві, в Україні, в світі, е, ну, пов'язане з питанням підписання угоди про асоціацію з Є С. Тобто нам важливий, важливий кожен студент, це стосується кожного з них.